Цю сесію буде присвячено продовженню огляду кроків розслідування спалахів. Якщо спалах захворювання вже підтверджено, місцева команда організована, робоче визначення випадку сформульовано, наступним логічним кроком є пошук випадків, у чому фактично і полягає робота на місці. Так ми переходимо до кроку чотири – проведення активного пошуку випадків. Першим заходом для підвищення результативності пошуку випадків є впровадження посиленої системи епіднагляду, яка може передбачати перехід від пасивного нагляду до активного, збільшення частоти та розширення переліків способів повідомлення, відстеження контактів, а також інші невідкладні заходи. Методи пошуку випадків різняться залежно від захворювання, яке розслідують, та місцевого сценарію. Загалом спалахи мають тенденцію обмежуватися ураженням певних груп ризику, тож пошук випадків може бути відносно простим завданням. Корисним для виявлення більшості випадків, про які ще не було повідомлено, може бути активний пошук випадків через прямі контакти з ключовими лікарями, лабораторіями, лікарнями, школами чи заводами або через засоби масової комунікації. Втім, іноді для пошуку випадків потрібні інтенсивніші зусилля, як от серологічні дослідження, обхід домогосподарств для опитування. Але незалежно від обраного методу, важливим є те, що місцева команда зрештою створює систему пошуку випадків і повідомлення про них для розслідування спалаху та, можливо, діяльності в майбутньому. Наступний крок п'ять. Характеристика спалаху за часом, місцем і особою. Базовим інструментом для характеристики спалаху за часом є епідемічна крива. Часова характеристика спалаху полягає у визначенні ступеня інтенсивності спалаху та його перебігу в часі. Епідемічна крива виявляє екстремальні значення та може допомогти визначити інкубаційний період або ймовірний період експозиції. Першим кроком до інтерпретації даних епідемічної кривої є визначення її загальної форми. Форма епідкривої визначає епідеміологічні характеристиками та може відобразити схему поширення, як от точкове джерело, постійне наявне джерело, періодичне джерело чи розповсюдження джерела. Про це ми більш детально говорили у попередніх відео. Епідемічна крива може допомогти нам визначити інкубаційний період або період експозиції. Під час спалаху зі спільним вогнищевим джерелом вважається, що інфікування причинним агентом відбувається одночасно з впливом спільного джерела.
Згідно з цим логічним припущенням, інкубаційний період визначається як медіана ряду даних на часовому проміжку між впливом агента та проявом захворювання в кожному розслідуваному випадку. Ця інформація може бути використана для оцінювання ймовірної дати впливу причинного агента спалаху шляхом віднімання періоду часу, який відповідає медіанному інкубаційному періоду, від піку епідемічної кривої. Цей метод зображено на рисунку, на прикладі спалаху краснухи, під час якого медіанний інкубаційний період тридцяти семи розслідуваних випадків становив вісімнадцять днів. В методі оцінювання ймовірного періоду впливу причинного агента спалаху використовується діапазон або амплітуда інкубаційного періоду. Спостережуваний діапазон на основі даних розслідування чи частіше відомий інкубаційний період захворювання. Розрахунок здійснюється шляхом віднімання мінімального інкубаційного періоду від дати виникнення першого випадку спалаху і віднімання максимального інкубаційного періоду від дати виникнення останнього випадку спалаху. Різниця між двома значеннями є ймовірним періодом впливу причинного агента. Інкубаційний період, для прикладу спалаху краснухи, представленому на цьому слайді, становив від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. А ймовірний період впливу відповідає сьомому-восьмим числам червня. Характеристика спалаху за місцем передбачає опис географічного або просторового розподілу випадків на основі відповідних частот виникнення випадків. Просторовий розподіл випадків можна описати за допомогою різних характеристик, які вважаються важливими як для документування географічного масштабу спалаху, так і для прояснювання етіології, впливу та поширення захворювання. Залежно від характерних обставин кожного спалаху, застосованими просторовими рисами можуть бути місце виникнення випадку, місце проживання, місце роботи, розташування відповідно певних географічних орієнтирів, річок, колодязів, сміттєзвалищ. Описова інформація про спалах з точки зору простору або місця може бути представлена в таблицях, як представлено на слайді. В епідеміологічних польових дослідженнях, особливо в дослідженнях спалахів захворювань, дуже зручно використовувати мапи. Характеристика спалаху за змінною особа полягає в описі розподілу випадків згідно з відповідними характеристиками постраждалих людей. Зазвичай на цьому етапі складають таблицю для підсумування розподілу випадків за статтю та віковими групами. Хоча для опису спалаху можуть бути корисними багато окремих змінних, доступних під час розслідування. Дані для знаменника в кожній категорії таких змінних також потрібні для обчислювання частоти випадків та для оцінювання ризику розвитку захворювання. Наступний крок шість. Формулювання гіпотези та вжиття негайних заходів контролю.
Цей етап епідеміологічного польового дослідження вимагає проведення роботи з синтезу на основі наявних доказів. При цьому є два джерела доказів. Загальна медична інформація про захворювання та проблеми зі здоров'ям, які можуть бути причиною спостережуваного спалаху, тобто відповідь на запитання «що?», а також описова епідеміологічна інформація, зібрана на попередньому етапі щодо характеристик спалаху за часом, коли, простором, де і особою хто. Отриману інформацію потрібно синтезувати в гіпотезу, тобто правдоподібні причинно-наслідкові зв'язки або тимчасові пояснення стосовно трьох основних аспектів: імовірне джерело причинного агента спалаху, ймовірний спосіб передачі захворювання під час спалаху та щодо впливу, пов'язаного з підвищенням ризиком розвитку захворювання. Раціональне підсумування наявної інформації повинне обов'язково супроводжуватися конкретними рекомендаціями з розробки тимчасових заходів з контролю для негайного вжиття. Негайні заходи з контролю повинні бути спрямовані на три описані вищі аспекти – джерело, спосіб передачі і вплив. Зрештою, формулювання гіпотези дає логічну основу для аналітичного етапу епідеміологічного польового дослідження з можливістю визначення першопричин виникнення спалаху серед населення та вчасним і ефективним застосуванням цілеспрямованих заходів з контролю та профілактики. Розуміючи, що ані захворювання, ані епідемія не виникають серед населення випадково, епідеміолог повинен порівняти групи населення для виявлення причин, що підвищують ризик розвитку захворювання або призводять до певних наслідків для здоров'я, та запропонувати заходи з контролю і втручання у сфері охорони здоров'я, які змінять ситуацію на краще. Отже, переходимо до кроку сім. Оцінювання гіпотези з використанням методів статистичного аналізу. На практиці можна виділити щонайменше чотири стратегічні переваги проведення аналітичного епідеміологічного дослідження під час розслідування спалаху, який триває. Отже, під час спалаху зазвичай існує потреба в отриманні певної інформації щодо випадків на додачу до інформації, отриманої від системи нагляду. Під час спалаху в процесі виконання роботи на місцях із пошуку випадків отримати доступ до даних здорових людей контрольної групи зазвичай нескладно. Результати аналітичного дослідження спалаху можуть дати швидкі та корисні переваги для громади й органів влади у сфері охорони здоров'я. Проведення аналітичного дослідження спалаху є цінним досвідом для місцевих працівників у сфері охорони здоров'я. Епідеміологічний дизайн найбільш вдалого аналітичного дослідження, яке використовується в розслідуванні надзвичайної епідемічної ситуації, є дослідження випадок-контроль.
Базовий дизайн дослідження випадок-контроль складається з вибірки двох груп людей з громади. Групи людей, в яких є захворювання, спричинене спалахом – це випадки, і групи людей, в яких такого захворювання немає – контролі. І у групі випадків, і у групі контролю за допомогою стандартизованого опитувальника проводяться дослідження історії впливу основних джерел і підозрюваних факторів захворювання. Отримані дані організовують у стільки таблиць два на два, скільки джерел і підозрюваних факторів є в розслідуванні. Базова стратегія аналізу полягає в порівнянні превалентності впливу кожного джерела та розслідуваного фактора в обох групах людей. Якщо певний фактор насправді пов'язаний з виникненням спалаху захворювання, то його вплив повинен мати вищу превалентність серед пацієнтів, тобто групи випадків, ніж серед здорових людей, групи контролю. І з більш формальної точки зору, аналіз полягає в пошуку наявності значущих зв'язків між впливом і захворюванням за допомогою статистичного критерію хі-квадрат. Більш того, епідеміологічний аналіз має на меті кількісне оцінювання сили зв'язку між впливом і захворюванням за допомогою обчислення відношення шансів, яке відповідає відношенню кросдобутку у таблиці два на два. Для кращого розуміння давайте розглянемо приклад. На другому тижні спалаху лістеріозу було розглянуто можливість того, що детермінантою спалаху є вплив непастеризованого масла. Було проведено дослідження випадок-контроль за участю сорока випадків та контрольною групою із ста двадцяти людей, відібраних з громади. Було отримано такі результати. Превалентність впливу серед випадків сімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Превалентність впливу серед контролів п'ятдесят цілих вісім десятих відсотка. Значущість статистичного зв'язку, асоціація між впливом та захворюванням, досліджується в статистичний спосіб за допомогою критерію хі-квадрат. На основі розрахованого значення хі-квадрат вісім цілих сімдесят три сотих можна зробити висновок, що між впливом непастеризованого масла та присутністю лістерій є статистично значущий зв'язок. Та для оцінки сили зв'язку між впливом непастеризованого масла та лістеріозом розрахували співвідношення шансів, тобто дослідження випадок-контроль виявило статистично значущий зв'язок між споживанням непастеризованого масла та лістеріозом. Більш того, воно вказує на те, що люди, які вживали непастеризоване масло, мали в середньому в три цілих три десятих рази вищий ризик захворювання на лістеріоз, ніж ті, хто не вживали цього продукту.
І давайте перейдемо до кроку вісім – реалізація спеціальних заходів контролю. З отриманням результатів аналітичних досліджень виникає потреба проведення роботи з синтезу. Потрібно розглянути всі наявні докази, в тому числі й найактуальніші характеристики спалаху за часом, місцем і особою, а також попередні оцінки результатів вжиття негайних заходів з контролю. Як уже згадувалось, заходи з контролю в ситуаціях, в яких розслідування спалаху вказує на спільне джерело інфекції або підтверджує його, повинні бути спрямованими на усунення, ізолювання, пригнічення, ліквідацію чи виправлення такого спільного джерела. В ситуаціях, коли розслідування спалаху вказує на передавання інфекції від людей до людей або підтверджує його і існує підозра на високопатогенний або вірулентний причинний агент, заходи з контролю повинні бути спрямовані на джерело інфекції, пацієнтів і захист сприйнятливих осіб, контактів, включно з імунізацією, лікуванням і профілактикою. Загалом рекомендовано використовувати програми медико-санітарної просвіти, в яких акцентовано конкретно заходи з контролю спалаху у громадах. Наступний крок дев'ять. Оцінювання ефективності заходів контролю. Епідеміологічне польове дослідження повинно враховувати моніторинг спалаху після реалізації заходів з контролю серед населення. З іншого боку, потрібно продовжувати спостереження за описовими епідеміологічними характеристиками спалаху за часом, місцем і особою. Зазвичай це здійснюється на основі інформації, отриманої від системи нагляду. Нерідко буває, що клінічні і епідеміологічні прояви захворювання, яке спричиняє спалах, демонструють раптові зміни, часом пов'язані зі змінами в типі та рівні впливу різних факторів. З іншого боку, ефективність заходів з контролю можна задокументувати за допомогою методів аналітичної епідеміології з метою порівняння спостережуваної ситуації з ситуацією, якої можна було б очікувати, якби заходи з контролю були ефективними. І останній крок розслідування спалахів, але не менш важливий – підготовка технічного звіту за результатами польового дослідження. Під час процесу ідентифікації розслідування та контролю спалаху серед населення громади, в якій він стався, відбувається накопичення інформації щодо різних аспектів, пов'язаних зі спалахом, що становлять значний інтерес. Завдання місцевих працівників у сфері охорони здоров'я полягає в синтезі з цієї інформації узгодженого, зрозумілого та правдоподібного технічного звіту, в якому задокументовано і процес, і його контекст.
Такий технічний звіт є не стільки бюрократичною вимогою, скільки науковим документом, в якому зібрані знання представляють органам і установам, що відповідають за сферу громадського здоров'я. А ще це корисний інструмент для навчання. Технічний звіт за результатами дослідження повинен бути об'єктивним синтезом. Результати в ньому повинні подаватися у науково-об'єктивній формі, зрозумілою та переконливою мовою із зазначенням обґрунтованих і доцільних рекомендацій щодо вжиття заходів. Технічний звіт також може слугувати підґрунтям для оприлюднення наукової статті з поглядами на знання з епідеміології та громадського здоров'я. Отже, ми завершили огляд кроків розслідування спалаху. До зустрічі в наступному відео, де ми проговоримо про навчальний випадок з розслідування спалаху.